Мої вітання. Завершився другий сезон історичних роздумів. І цей сезон був більший за об'ємом, ніж перший, за об'ємом інформації, за об'ємом охопленого матеріалу. Це фактично весь курс восьмого класу історії козацтва, історії України. І за кількістю серій також він був більший. І в цьому сезоні <clears throat> було видно, як на мене, розвиток такого виду діяльності. Я особисто виділив і позитивні сторони цієї діяльності і враховую ті недоліки, які можна доробити і які потім будуть сприяти подальшій такій методології в вивченні саме предмету історії України. В цьому сезоні у нас були новшества і в акторському складі. Так, наприклад, до нас приєдналася наша учениця, яка, можливо, на жаль, а можливо і ні, виїхала за кордон, зараз вона знаходиться у Німеччині. Але, будучи тут, на рідному Криворіжжі, відповідно, вона дивилася цей серіал і там, значить, за кордоном, і приєдналася до зйомок нашого серіалу.
Серіал «Історичні роздуми» для мене у першу чергу є динамічним шляхом до саморозвитку дітей у сфері історії. У нинішніх умовах, коли навчання проходить не в дуже зручних обставинах, дітям як ніколи потрібен інтерес до науки. Серіал е, сприяє цьому завдяки своїм гумористичним і інформативним моментам.
А крім цього, в цьому році навчальному ми мали честь працювати із майбутніми моїми колегами-істориками, практикантами Криворізького педагогічного університету, які також долучилися до зйомок серіалу і які також мають думку з цього приводу. І це дуже приємно.
Так.
Ну, скажи мені, будь ласка, про свій досвід зйомок у серіалі «Історичні роздуми».
Так, щодо історичного серіалу, хочу зазначити, що це чудова та цікава ідея реалізації позакласного заходу. Тобто це не тільки потрібно придумати таке ноу-хау, а ще й гарно реалізувати. Це чудово підійде тим, хто хоче підняти історичну свідомість собі. Тобто у серіалі, у короткометражному серіалі, який, ну, він там йде чотири-п'ять хвилин, зазначено основні події, персонажі, перебіг цих подій. Тобто чудово підійде для громадян, які хочуть розуміти, щось в історії. Також чудово підійде для учнів, які хочуть успішно скласти іспит з історії, ну, це Ен Ем Те сучасний. Щодо власного досвіду, то зазначу, що мені однозначно це сподобалося, але навіть не ті-, не стільки грати, скільки дивитися за тим, як це подобається учням, які емоції це викликає. Їм однозначно буде що згадати після школи та за чим ностальгувати. Це був, я думаю, чудовий для них час. Да.
Але найголовнішим, звісно, є наші постійні актори, які працюють над цим серіалом вже більше року, можна сказати, і які живуть фактично цим серіалом. І ви знаєте, коли я попросив їх висловитися з приводу того, як їм другий сезон, як їм було в цьому сезоні. Ви знаєте, після першого сезону також було відео, яке розповідало про перший сезон, про наші там намагання, про наші зйомки. Але якщо порівняти те, що говорили діти першому, після першого сезону, і те, що вони говорять зараз, я думаю, коментувати не треба. Просто послухайте.
Для мене другий сезон історичних роздумів став е, ще важливішим, ніж перший. Він став великою частиною мого навчального року і навіть канікул. Не перестаю дивуватися, як цей серіал пересуває кордони освіти. Для мене, як учасника знімального процесу, набагато більше відбувається за камерою. Той процес, який ніхто не бачить, окрім нас. Ці знання е, і професійні, і життєві, які ми з командою отримуємо від нашого мудрого вчителя, вони просто безцінні. Е, він нас заставляє думати критично, заставляє мати план, придумати різні ідеї, е, без яких цей процес буде неповним. За кадром ми знайомимося з новими цікавими людьми та зміцнюємо наші дружні зв'язки. Е, цей бекстейдж процес для мене вартий навіть більшого, ніж результат. І саме за це я найбільше полюбляю наш серіал.
Всім привіт! Я Катя, і я вже другий рік знімаюся в історичних роздумах, мені є що сказати. Перш за все, це унікальна можливість, тому що за десять років навчання в школі я не думала, що колись я і мої однокласники зможуть знімати щось таке, що зможе навчити інших дітей, що оцінять по всій Україні, що ми зможемо показати на міжнародних конкурсах, за що ми можемо отримати якісь нагороди, куди ми можемо поїхати і показати це. Тобто я не думала навіть з самого початку, що це буде щось таке глобальне, але ми вже використовували наш знятий матеріал в міжнародних конкурсах, наприклад, в конкурсі в Києві, в онлайн-захисті від університету Ткума. Тобто Ми розширюємося. Навіть зі зйомками другого сезону наша команда розширилась, тому що ми починали команду з чотирьох людей, тобто я і мої три однокласники, і Михайло Михайлович. Потім ми почали долучати наших друзів, знайомих, тобто Михайло Михайлович почав залучати практикантів, лідерів з нашої школи. І всі, хто б не приходив, їм подобається це, і вони хочуть приєднатися ще раз до зйомок. І ми даємо їм цю можливість, тому що нам важливо створювати різноманітну картинку. І також це дуже веселий процес, тому що, на жаль, наші глядачі не бачать бекстейджу, але це варто побачити. Ем, я також хочу сказати те, що я вдячна деяким вчителям, які підтримують, тому що коли нас вчителі бачать в костюмах з вусами, особливо дівчат, то вони дуже веселі, <laughs> тому що їм подобається цей двіж, який відбувається на канікулах, тому що їм доводиться ходити на роботу влітку, але коли ми ходимо по коридорам з вусами, з якимись дурними манжетами, то, мені здається, їм це подобається. Також мені дуже подобається те, що в зйомках історичних роздумів ми можемо подорожувати. Тому що коли ми знімали початок другого сезону, ми знімали його на порогах Дніпра. Тобто це було дуже краєвидне місце, там було дуже голосно, тому що там був дуже сильний потік води, там дуже сильно все шуміло, але все ж таки це такі спогади, які буде не соромно розповісти дітям. І це дуже відрізняється від інших шкільних спогадів, які можуть вам розповісти, наприклад, інші діти. Тобто я сумніваюся, що хтось з дітей з інших шкіл скаже, ось, наприклад, ми там їздили з нашим класним керівником на пороги Дніпра, щоб зняти якісь серії в костюмах козаків. Тобто я дуже вдячна нашому класному керівнику за таку можливість. І також я хочу подякувати всій команді, тому що я ціную те, що вони знаходяться тут, щоб допомогти покращити навчання в нашому місті та у всій Україні. Я дуже дякую всій команді історичних роздумів і нашим глядачам. Дякую.
Остаточний мій висновок, що серіалу бути. А, і тому очікуйте на третій сезон, по-перше, такий спойлер. Ну, а по-друге, а, я буду шукати ще можливості викладувати до глядачів, до всіх небайдужих методологічно. Методологічне бачення саме, значить, того, яким чином можна застосовувати його в освітній праці, в праці з громадою. Тому, відповідно, не лише на Фейсбуці, да, а от, відповідно, буду шукати і інші можливості. Тому до зустрічі!